Всім привіт! З вами Джанеза. В попередніх відео ми вже обговорили всі планети, які зробили інгресію, тобто перехід в інший знак зодіаку, а саме Юпітер, Сатурн, Уран і Плутон. Перехід будь-якої планети в інший знак – це зміна енергії, в якій ми будемо знаходитися, яку ми будемо відчувати і під впливом якої ми будемо переживати всі наступні події свого життя. Відео про всі планети, зазначені вище, вже є на моєму каналі. Чому це так важливо? Тому що як соціальні, так і вищі планети, вони діють на нас так, що або змінюють повністю наше життя на до і після, змінюють наше оточення, або впливають на нашу психіку так, що ми не можемо вже миритися з тим, як жили раніше, відповідно до жорстких обставин життя, і змінюємо своє життя самі. Ці зміни викликані енергіями, які на нас впливають. Отже, сьогоднішнє відео про Нептун. На перший погляд, це невинна планета, яка бере участь у формулах кохання, творчості, натхнення, має відношення до психології, підсвідомої внутрішньої мотивації та внутрішнього світу. Якщо Луна описує душу, звички та поведінку людини, то Нептун – це глибока психологія. На серйозних аспектах з цією планетою наш психічний стан здатний змінюватися і досить таки серйозно. Серйозні психічні захворювання, які сформувалися в процесі життя, це результат дії негативних аспектів вищих планет Урана, Нептуна і Плутона. Цикл Нептуна 165 років, тобто за 165 років він проходить всі 12 знаків зодіаку. Саме в той період, коли відкрили Нептун, 1846 рік, почала активно розвиватися анестезіологія. Раніше робили операції без наркозу, і саме Нептун відповідає за одурманення свідомості. Під впливом енергії цієї планети свідомість здатна сильно змінюватися. Це вища планета, і її енергія є найскладніша з усіх трьох, до яких входить Уран і Плутон. Нептун увійшов в знак Овна 30 березня 2025 року. Однак це лише тимчасовий вхід до 22 жовтня 2025 року. Далі він повернеться назад у Риби. Точніше, вже повернувся на момент, коли я записую це відео. Після цього, 26 січня 2026 року, Нептун остаточно увійде в знак Овна і пробуде там до 23 березня 2039 року.
Що це значить? Що протягом 13 років будуть відбуватися серйозні зміни в темах, за які відповідає Нептун. Світ Нептуна – це ілюзії, мрії, фантазії. Тому нам через інтернет і телебачення активно намагатимуться внушити певну інформацію. Світ Нептуна – це духовність і медитація, тому протягом 13 років дуже активно будуть розвиватися різні види духовних практик. Медитації будуть дуже популярні протягом цього періоду часу і активно будуть поширюватися через інтернет. Нептун – це мистецтво, творчість і натхнення. Люди будуть старатися відволікатися від щоденної рутини, активно займаючись творчістю, так як Нептун керує музикою, поезією, кіно, фотографією, ідеалізацією краси. Люди з сильним Нептуном часто талановиті митці, музиканти або емпати. Нептун відповідає і за залежності, які створюють ілюзію втечі від реальності. Наркотики, алкоголь, ігроманія – все це зв'язано із впливом цієї планети. В більшості випадків під впливом саме негативних аспектів з Нептуном люди шукають розради, вживаючи алкоголь чи наркотики, як спосіб чи спроба заглушити біль чи уникнути відповідальності. Психологи, гіпнотерапевти, езотерики часто працюють у полі Нептуна, тому і астрологія стане дуже популярною, так як бажання розібратися в собі та своєму оточенні буде дуже велике. І стикаючись з різними проблемами в житті, люди будуть шукати розради в таро, астрології, хіромантії та магії. Духовні рухи, нові релігії теж будуть з'являтися і популяризуватися. Щоб зрозуміти, як вище сказане буде на нас впливати, варто розповісти, що таке з'єднання цих двох планет – Нептуна і Марса, адже нам під впливом цих двох енергій прийдеться жити. Чому з'єднання? Тому що Овном управляє Марс, а коли Нептун зайшов в цей знак, це фактично з'єднання енергій цих двох планет, які і матимуть вплив на всі ті сфери, за які відповідає Нептун, включаючи і ті сфери життя, яких він стосується у вашій карті народження. Так як в Радіксі він управляє якимось домом, а може бути і таке, що управляє двома домами одночасно і ще в одному домі стоїть. Відповідно, і в тих сферах вашого життя будуть відбуватися серйозні зміни. Але ці зміни вже обговорюються на особистих консультаціях. Сьогодні ж ми говоримо про вплив цих двох енергій на все людство. До речі, повені – це теж тема Нептуна.
Одна із найважливіших характеристик Марса – це швидкість і активність. Значить, все вище сказане буде розвиватися дуже активно. Це з'єднання буде мати як негативний вплив, так і позитивний. До речі, якщо в картах народження жінок є з'єднання Марса і Нептуна, це характеристика того, який чоловік буде біля неї. Зазвичай це чоловік, який не працює, шукає себе, такий собі вільний художник, алкоголік, наркоман. Ну, це я так, трохи відволіклась. Отже, Нептун в Овні. Це період алергічних реакцій і отруєнь, так як Нептун – це інфекції. Це змішування незрозумілих препаратів, які по-різному можуть впливати на організм. В цей період протяжністю в 13 років буде важко взаємодіяти з близькими людьми, тому що люди будуть боятися відкривати душу через страх того, що його можуть обдурити чи використати в своїх цілях. Результатом можуть бути спочатку проблеми з психологією, а вже потім з психікою. Марс – це воля, і вона буде діяти проти когось, якоїсь ситуації, ілюзії, якогось обману. І людина закривається, щоб не опинитися в незручному становищі. Це дії відповідно до невірного плану, це оманливі мотивації, неправильні цілі. Не завжди є розуміння того, де ворог, а де людина, якій можна довіряти. Це висока збудливість, емоційний стан дуже підвищений. І під впливом такого підвищеного збудження нервової системи люди можуть починати вживати антидепресанти, снодійне, різні хімічні препарати з незрозумілим складом. Це і залежності, в тому числі від психологів та психотерапевтів. Справа в тому, що в позитивному ключі енергія Нептуна відповідає за релакс, розслаблений стан, а коли вона змішується з енергією Марса, яка є активною, бойовою, різкою, агресивною, з напором, то дії людей стають незрозумілі, вчинки не ті і не в тому напрямку, мотивації розмиваються, і людина не може оприділитися, які в неї цілі, які мотивації, вони видозмінюються. Створюються ілюзії майбутньої реальності, які зі справжньою реальністю часто не мають нічого спільного, тому що відчувається неадекватність вчинків чи незрозумілі пориви, які часто даватимуть результати не ті, які ми очікували.
Але контролюючи себе, свій психічний стан, ми здатні цей перехід Нептуна в інший знак пережити на позитиві. Який позитив може дати з'єднання цих двох планет? Це уміння жити в любові, це стан закоханості, в якому людина живе, це адекватне відношення до медикаментів, ліків, це гармонічна психологія. Людина справляється спокійно з усіма складнощами, це внутрішня стійкість, благополуччя і уміння любити. Так завжди працює позитивний аспект тригон від Марса на Нептун. Але оскільки ми говоримо про з'єднання, яке можна розглядати як позитивний аспект, так і негативний, тому нам прийдеться контролювати себе для того, щоб направляти енергію, яку формують ці дві планети, в позитив. Старайтеся жити в любові наступні 13 років. Виражайте любов через відносини, творчість, професію, своє хобі. Це уміння, яке ми можемо в собі розвивати. Ми живі люди і маємо свободу волі. Можемо змінювати своє життя на краще, не дивлячись ні на що. Контролювати себе іноді дуже складно, але в режимі закоханості в людину, свою справу, творчість, професію ми здатні перенаправляти свій вектор руху чи дій на позитив. Тому, незважаючи на те, що з'єднання цих енергій діятиме складно, ми знаємо, як краще проживати ці 13 років. Життя – це дар, який потрібно цінувати, адже саме це життя ми живемо один раз. Наступне відео буде про прогноз на листопад. Ставте лайки і підписуйтеся на канал. До зустрічі в наступних відео. Всіх вам благ!